Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні ранок. Добрий ранок. І сьогодні вже останній день. Навіть половина дня. Ми вже збираємось потрошку. Ну, будемо снідати. Ще Яків спить. Тимофій з Єфремчиком вже проснулись. Вітя там пилососить. А я роблю кашку на молоці таку. Бананчика ще поріжу, які фруктики є. Ще м'яска підігріємо, вчора смажили. І буде все супер. Нам треба так, знаєте, перекусити на сніданочок. А вже перед цим здамо будинок, да, заїдемо десь пообідаємо і будемо їхати в аеропорт. То так, побажайте нам удачі, не то що удачі, Божого благословіння, щоб все добре залетіли і були вже вдома. Іду біжком теж позастеляю ліжки. І поїмо, і буду я складати вже речі, збирати. Повірите, я вже хочу додому. Мені тут дуже-дуже неймовірно сподобалось. Мені така красива природа, вода, ну це все моє, класно, тепло. Але дома є дома, вже просто навіть я хочу приїхати додому і цікаво, чи я відчую почуття, що ти вже вдома. Я дуже хочу це відчути, тому що довгий час, коли ми переїхали, не дуже я вроді розумію, що ми вдома, що ми зараз тут живемо, але не відчувала, що вдома. А це вже, як буває, десь поїдемо в інший штат чи куди приїжджаємо, і ох, як добре вже вдома. А це я саме найдовше <laughs> десь їздила, то хочу вже приїхати додому. Вчора була в нас неділя, ми навіть з Вітєю не відчули. Кажу, ти відчуваєш, що неділя? Каже, ні. Ми якось неділю дуже відчуваємо, у нас вона по-іншому проходить. Ну, але теж класно. Тому я вдячна Богові за такий відпочинок, за такі прекрасні відчуття, побачити цю всю красу. І повертаємося додому. Давай, мама подмухає. Ти дмухай теж. Ось така кашка вийшла. Бананчик, виноградик положила. І ми зараз біжком поснідаємо. Єфремчик дуже любить. Дуже хоче їсти і дітей треба годувати. Ой! Так, подивіться, вже ми зібрані. Залишилось позащіпати там хлопцям футболочки.
Так. І чекаємо. Ще хазяїна, щоб здати хату, да все. Дивіться, вже Єфрем готовий. Ой-ой-ой, держись, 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 сонце моє. Вже ж чекає, він дуже хоче вже кудись іти, їхати. Ну що, ми вже здали і виїжджаємо, виходимо з будинку. Пішли. Чого?
А ту кашу де ти поділа?
Вже прибрала. Я там вже все прибрала. Хотіла, кажу, давай ручку. Ні, він попробував руки в карман і дивіться, як іде. <laughs> Єфремчик, іди сідай. Ходи. Ну що, з Богом. Грузимося, сідаємо і будемо їхати.
Давай.
Не чіпай, зараз я її заберу. Махайте пока. <laughs> Ми вже сидимо в машині і будемо їхати. Якось навіть сумно стало. Хотіла додому вже, ну тако хотіла. Але вже знаєш, що ти сюди. Думаю, рік точно не будеш там. Все одно класно. Я дуже вдячна Богові. Так, ми попилососили вже. Пристягуйтесь, сідайте. Точніше, Вітя попилососив машинку, щоб була чистенька. І їдемо далі.
Вау! Красиво.
Це океан.
Це залів води. Який гарний міст. Дивись, Тимофій, великий.
Поверните налево на дорогу Пластитос.
Стоять нас.
Яхта!
Як тут гарно, чому ми тут не їздили гулять? Ой.
Яхта. Типа ти не забула.
Через 800 метров пункт назначения находится слева. Через 500 метров пункт назначения находится слева.
Дивіться, ми приїхали куди. Таку красиву квіти. Дуже гарно. У нас ще є час, що ми можемо побути. Навіть по цій вуличці прогулятися дуже гарно. Так подобається така місцевість, так відчувається Флорида. Знайшли ми на цій вулиці якийсь такий ресторанчик, ну як ресторанчик. Тут м'ясо, риба бачимо, тому що багато дуже закритого ще. І ми зайшли, бо нам треба пообідати. Єфремчик чекає, сидить, ми вибираємо. Тут дуже, я скажу, багато людей. Ну і пахне, попробуємо, як тут що. Це яку мені велику банку принесли, я пепсі схотіла. Така велика хлопцям сок.
Дивіться, нам принесли вже, ми замовили по бургеру, картошку. Хлопці дуже захотіли, ну вже добре, ладно. Хай їдять. А Віті таке. Thank you. Будемо їсти і їхати вже. Ну, скажу, чи смачно, чи ні. Я вам скажу, можливо, воно всередині не геть так симпатично, але дуже смачно. Реально, така смачна булочка, як воно доїдає бургера. Тимофій з'їв цілого. Смачно, нам сподобалося. Смачна котлета. Добренька. Зараз будемо вже їхати далі. Ми так добре, смачно поїли. Йдемо до нашого автомобіля. Хлопці, давайте, щоб ви всередині були. Сподобалось мені тут теж погуляти, подивитись і поїсти смачно, так? Яків, ти де? Давай, давай. Яка краса. Все цвіте, буяє, неймовірно, гарненько. Я надіюсь, ми привеземо з собою тепло і вже в нас теж почне все цвісти, буде все красиво. Дивіться, ми приїхали, хлопцям вже хочеться гратися, бігати. Вони, можна сказати, не вибігали геть так багато. Приїхали сюди, в такий ще парк по дорозі. Красиво тут, а біля води хочемо погуляти трошки, в нас ще є вільний час. То йдемо. Все подивимося на Єфрема, на Єфрема. Куди? Дивіться, ми проїжджали той міст. Як гарно. Така набережна. Красиво. Тю-тю.
Все одно, да. Мам, куди ми приїхали?
Просто тут побути.
На затоп.
На затоку.
А за що?
Ніяких затока.
Що? За а... Біп-біп.
Пі-пі. Обережно, хлопці. Гуляємо. Ні, ходи туди.
І фонтанчики маленькі.
Мам, які тут круті коні.
Да? Да, тут такі.
Їх не можна взяти. Мам, пахнить як в басейну вода.
Угу. Що ж нюхають воду?
Нам ходи пойдемо у той парк. Так, пойдемо у той парк.
Я скажу, файненько тут можна заходити грати теж в теніс. Різні ці такі для грать. Сюди можна заходити, дивитися на водичку. Ну, діткам сподобалося. Де ще я там бачу дитяча площадка. Зараз дійдемо туди. Хай трохи пограються, хай вибігають, щоб уже літаку спали, надіюсь, будуть спати. Дуже гарно. Картинка така, як з якого інтернету, дивіться. Небо, вода, пальми, красота. Угу. Добре, що ми сюди приїхали, хай пограються діти. Файно. Батькам можна собі сісти там. І дітки грайтеся, з'їжджайте. Ось така площадочка. Іду просто я сидіти. І знаєте, чим добре? Тут там м'яке таке. Вау! Обережно. О, діти! З'їжджай, сідай, з'їжджай. Ви знаєте, що в нас вдома там дощик падає. Уже третій день, кажуть. А тут так файно, тепло. Це що? Ух ти, можна гратися. Ноти робити. Це пісня для вас від Віті. <laughs> Гойдалочки, класно. Мені дуже подобається тим, що загородяно. Це раз. Ти можеш зайти з дитиною і собі сісти і не побіжить нікуди, знаєте, на дорогу чи куди. Файно. Багато це різних оцих таких площадочок, гойдалки, оце, щоб лазить. Прийти з дітками, сідай собі. Ну нічого, вже в нас скоро буде теж тепло. Будемо приїжджати в наші парки, буду возити, хай бігають. Вже Єфрем так бігає, синулька. Такенькі миленькі хлопці мої. Не знаю, тут на кожному кроці можна фотографувати. От яка вже оце, подивіться, гарна вулиця.
Він же ж не ходить, він бігає. Куди його в апартменти? <laughs> Будемо їздити до Наталки, да, Єфрем будеш з курочками бігати літом.
Мам,
Сідай, сідай.
погайдай мене.
Іду, йду, сонце. У, як круто! <laughs>
Тату.
Не треба силенько, щоб він не боявся. Привіт, кітя. Легенько, легенько, Тимофій, все, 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 хватить. Все, все. Ну, ну, ну. Ні, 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 не будемо, бо. Легенько. А, Тимофій вже по-другому. О, вище гойдається, да? А там Яків. Файненько. Такий в нас міні-день сьогодні в Флориді ще до літака.
Тату, стій крепко. На, стій крепко.
Ще? Добре. <laughs> Діти довольні, щасливі.
Тату, ти гайдаєш? А, ну да. Треба ключа.
Давай, з'їжджай, Єфремчик, з'їжджай. Ой, де.
Де люди?
Давай, з'їжджай.
Де
З'їжджай. Ходи.
Мам, що мене?
Давай, мама, з тобою. Ой, така, така, така. О! Продають мороженое. Вітя купляв їх морозив.
Мам, хочеш мороженое?
Карточку. Да, хочу.
Яким карточки?
У мене нема в тата.
Яким смаком?
А, ваніла плюс and strawberry
А,
and lemonade
тут
and Snickers. <laughs>
снікерсів тут нема, тут води ми продаємо і на мороженое.
А, окей, давай.
З вас ти, а карточку?
Ти що? Не хуя вашу мороженое, щось дуже дорого.
Карточку.
На, запишіть на виру.
Не.
Тато заплатив.
Не.
Ми вже нагулялися, хлопці награлися. І їдемо вже в аеропорт. Здамо ще машину і будемо собі чекати. Там вже недовго так залишилось. Краще, щоб все зарані, щоб встигнути, знаєте, щоб потім не. Ну що, Флорида, до зустрічі.
А пока.
Пока, Флорида, каже Яків. Здаємо ми машину. І тут такі літачки, вертольоти.
Ми вже в аеропорту і дивіться, скільки людей. Добре, що ми зарання. Ми на півгодини раніше приїхали. Я скажу, що дуже добре, тому що багато людей. Ну, але вже все добренько. Вже здали автомобіль і вирушаємо. Єфрем! Привіт! Нарешті ми пройшли вже все. Хлопці пішли там купувати вже можна воду. Наприклад, як проходиш там, де провіряють валізи, рюкзаки, не можна рідкого нічого. А вже тут можна купити води. То ми вже все пройшли, слава Богу, і вже просто чекаємо нашої посадки на літак. Знаєте, це переживання трохи, щоб пройти все, щоб не було ніяких проблем. Ну, але дяка Богу, ми все змогли. Все так встигли по годинах, все устроїв Бог. Дуже дякую. І скоро будемо летіти, можливо, щось покажу. Вже не буду так багато знімати. Я вам в попередніх відео показала, як летіти, то так. Наскільки я перший раз оце з двору ми сідаємо в літак. Завжди через коридорчик ішли, а це так, тут тепло, то знаєте. Покажу вам літаки. О, я ніколи так не бачила зблизька. Вау! Ти що?
Ого! Як самоліт.
Такий літак. Ми вже посідали. Там Вітя. Що то? Єфрем поки в мене, бо там побачимо. Дуже сонце. Краса.
А мене?
Як і махай привіт. Ви тільки подивіться, яка зелена Флорида. Цвіте, просто пахне. Дуже гарненько. З висоти навіть дивитися. Ми, слава Богу, вже злетіли, ще піднімаємось потроху. Неймовірно гарно. Так цікаво, де хмари, то там і тінь така. А там, де нема Хмари, то там нема. Дивіться, ай-яй-яй, яка краса. Повертаємо. Ух! Дивіться, ми влетіли якраз в хмару і вже нічого не видно. Але гарно. Ковтайте, ковтайте.
А що через хмару мам трасе?
Буває.
Ма якщо самоліт чапає храм.
Бувають повітряні ямочки такенькі, поняв? О,
Мам, хмари. Хмари моє.
як гарно. Це все для вас я показую. Та, ви що, подивіться, яка ось ця буде гарна. Велика. А як там на небі?
Мамко, ми зараз вистрибнули на...
Як велично,
Мамко, ми зараз вистрибнули на хмари.
як гори, як. Я просто затамовую подих від цієї краси, від цих хмар. Подивіться, і там земля знизу, і видно хмари і небо. Як таке можна створити?
Слава Богу, ми приземлилися, все пройшло добре. Побачили хлопці Костко, і я побачила, та такі раді, так заскучала я вже за їм. Вже давно була. <laughs> Тиждень не була, тиждень і вже ви що? Прекрасно. Люди всі щасливі, довольні, що все добре. Єфрем більшість висадив, тата спав і сидив. Такий татовий хлопчик тішиться. Виходимо вже, виходимо. Бачите, як нас? Ми через коридор завжди йдемо.
Вау. Зараз
Приїхали такі літні, а зараз там може холодно.
ми йдемо на часті самольота.
Да, дід буде. Дивіться.
У нас що буде сказати?
Згадую, згадую, але я навіть толком, як пам'ятаю, як ми приїхали, не пам'ятала це. Побачиш. Класно.
Ну, ми сьогодні,
Якось так файно. Ми вдома.
ми зараз.
Радісно. <laughs> Дід жде нас, фоткає, знімає. <laughs> Тато. Добре, що ми вже вдома. Так непривично, всі люди вдягнуті. Подивіться на нас. Дуже добре вдома. Сказали нам, що можемо йти навіть в футболці, нормально тепло сьогодні. Я казала, ми привезли тепло. Нас тепло. Нормально, дуже файно, я скажу, на 7 годин вечора. І дивіться, казали, що вчора холодно. Дивіться, як гарно нас розцвіли теж деревця. Ну, є ще не всі покриті, бачу, цим листям навіть. Але прекрасно, дуже добре. Фух. Я вже відчула, що ми вже вдома.
Мам, сьогодні була школа.
Тому що ти тут все знаєш. Супер. І відпочили.
Мам, сьогодні була школа.
Угу. І
І коли ми були в Флориді.
хлопці не можуть натішитись, що вони вже вдома.
Он до камера. Мам, а що то?
І кажуть, що не пішли сьогодні в школу, раді.
Мам, а що то таке крутиться?
Не знаю, сину, не знаю. Дивіться, трошки інша картинка, але вже все одно зеленіє.
Понтіака.
Ну, бачите, ще які дерева в нас. Нічого. Супер.
Я не бачив вже.
Нарешті ми вдома. Хлопці кажуть, ей, квартирочка наша, машиночка, як непривично. Все дуже добре. Вже Максим бачу. <laughs> Ну що, друзі, я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
А вон тут там все.
Зустрічаються. <laughs> Бачили, як Єфрем іде сам дає руку. <laughs> Головне, які ж рука в кармані. Це на цю дитину. Він настільки став бігати. Ще у нас деякі дерева розпускаються. Ну, але все одно файно.
Покупався.
Ну що, все ж таки ще вийду сказати вам. Дуже добре. Я відчула вдома, так ходю, так все якесь таке своє. Ти це купляла, ти? Якась квартира така світла. Не знаю, в нас більш-менш чисто так, тому що ми як їхали, я старалась залишити чисто, то все супер. Зараз йду на дворик, буду там ходити, гуляти. <laughs> Ну, і хлопці раді, а там Єфрем із всіма тими хлопцями не хоче йти в хату, і з всіма хлопцями він грається, бігає там, здоров дає, такі ради. Тому так. Ну що, друзі, ще раз я вже щиро всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.